Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 9 червня 2023 року. Сьогодні мова піде про англійські троянди мого саду. Не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо відео вам сподобається, будь ласка, поставте лайк або напишіть коментар. Це може допомогти розвитку каналу. Розквітла в моєму саду трояндочка Абрахам Дербі. Вона була виведена Девідом Остіном у 1985 році. У цієї троянди махрові чашоподібні квіти діаметром до 15 см. Вони просто величезні, мають чудовий фруктовий аромат. Цвіте трояндочка по одному або по декілька квітів на одній гілці. Всередині вони помаранчеві, по краям рожеві. Це сильноросла троянда, але у неї досить гнучкі пагони, і тому вона потребує підтримки і опори. Не дуже добре переносить спеку та дощі, тому краще б її посадити у напівтінь. Висота куща до 1,5 метра при ширині метр. Відноситься до шостої зони морозостійкості і потребує обробок проти плямистостей та борошнистої роси. А це чудова троянда Голден Селебрейшен, яку вивели у 2000 році. У неї мідно-жовтий колір, дуже незвичний для англійок. Квіти густо-махрові, дуже красивої форми, до 14 см в діаметрі. Висота куща 150 см при такій же ширині. Дуже сильний аромат чая і білого вина та полуниці. Трояндочка здорова, відноситься до шостої зони морозостійкості, одна з найулюбленіших троянд в моєму саду. А це одна з найкращих троянд Девіда Остіна, виведена у 2002 році Джубілі Селебрейшен.
Її рожево-лососові квіти з золотистим відтінком на зворотній стороні пелюсток досягають 14 см в діаметрі. Кущ у неї гармонійний, висотою до 120 см при такій же ширині. Вона має чудовий насичений аромат фруктів, лимона та свіжої полуниці, квітне хвилями до самих заморозків і має досить гарне здоров'я, відноситься до шостої зони морозостійкості. І це одна з моїх найулюбленіших троянд. А це трояндочка Манстед Вуд 2007 року народження. Вона має насичений з фруктовою ноткою чорниці та терна аромат, квіточки діаметром до 10 см, висота куща 90-100 см при ширині 60. Компактна трояндочка, яку краще посадити на передньому плані. Відноситься до шостої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистостей та борошнистої роси. Квіти у неї спочатку чашевидні, а з часом розкриваються і показують жовті серединки. Трояндочка квітне хвилями до самих заморозків. Чудова троянда, яку хотілося б бачити у кожному саду. Перед вами троянда Спіріт Оф Фрідом. Її вивели у 2002 році. Це сорт, що має шарм старовинних троянд з красивими великими квітами ніжно-рожевого кольору з легким бузковим відтінком. В неї п'янкий, сильний аромат міри, діаметр квітки до 14 см, висота куща 150-180 см в моєму саду при ширині 1,20 м. Відноситься троянда до шостої зони морозостійкості, має відмінне здоров'я і цвіте хвилями протягом усього сезону до самих заморозків. А ця троянда була виведена у 2006 році і її назва Ті Кліппер. Вона має розетковидні, квартировані, з насиченим ароматом фруктів, цитруса та мири квіти діаметром близько 8 сантиметрів.
Кущ майже безшипний, висотою 120-130 см при метровій ширині. В неї дуже гарне здоров'я, відноситься вона до шостої зони морозостійкості, квітне хвилями протягом усього сезону до самих заморозків. На відміну від дуже багатьох сортів селекції Девіда Остіна, вона тримає свої квіти прямо і вони не поникають. Це трояндочка Тесс Оф Зе Дербельвіль. Вона була виведена Девідом Остіном у 1998 році. У цієї англійської троянди квіти червоно-малинового кольору діаметром до 12 см. Вона має дуже приємний аромат трояндової олії. Кущ сильно рослий до 175 см висотою та 125 см шириною. Відноситься до шостої зони морозостійкості, має відмінне здоров'я, квітне хвилями до заморозків і дуже довго тримає свої квіти. Троянда Зе Пілігрим була виведена у 1991 році. Це дуже красива і одна з найнадійніших жовтих троянд селекції Девіда Остіна. Вона має прямостоячий кущ, що не потребує опори, дуже щедра на квіти. Діаметр кожної квіточки в неї 6-8 см, а їх дуже-дуже багато на кущі. Висота куща може досягати до 4 метрів. В моєму саду вона десь приблизно 250 см висотою деякі гілки, і я її буду запускати на арку. Відноситься до шостої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистостей та борошнистої роси, квітне хвилями до самих заморозків і має дуже приємний аромат. Ця білосніжна красуня – це троянда, виведена у 1988 році Вінчестер Касидрал. Це спорт от Мері Роуз, і саме тому у неї від цієї троянди залишилися поодинокі такі рисочки рожевого кольору по білосніжних пелюстках.
Квітне вона практично без перерви весь сезон до заморозків. Кущ у неї дуже сильний, висота куща 100-120 см при метровій ширині, діаметр квітки до 10 см. Вона має непогане здоров'я, але все ж таки потребує профілактичних обробок проти борошнистої роси. Відноситься до шостої зони морозостійкості і гарно виносить напівтінь. Хоча непогано тримає і дощ, і спеку. Троянда Крокус Роуз була виведена у 2000 році. Вона дуже стійка та рясно квітуча, має чашевидні квіти діаметром до 12 см, білого кольору з ніжно-кремовою серединою і дуже-дуже приємний аромат чайної троянди. Ця трояндочка майже не буває без квітів і квітне хвилями до самих заморозків протягом усього сезону. Перерви між хвилями практично немає. Висота куща приблизно 150 см при метровій ширині. Відноситься вона до п'ятої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистостей та борошнистої роси. Ось і підійшла до закінчення наша сьогоднішня невеличка прогулянка. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, якщо вам відео сподобалося. Напишіть коментар, розкажіть про свої троянди селекції Девіда Остіна. Я буду дуже рада нашій взаємодії. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця, світ елітних троянд. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!